Всім вітаннячко! В заміському будиночку міняємо диван в кімнаті для гостей на ліжко. Звернулися до пана Юрія. Телефон і тікток ви бачите зараз на екрані. Вибрали ліжечко, яке зроблене із дерева бук. Нам потрібно було в білому кольорі, все підібрали. Матрац вибрали українського виробництва. Дуже якісний. Ліжечко зроблене корпорацією Ангер Мебель. Дуже якісне ліжко. Без підйомного механізму він нам був не потрібен. Так що звертайтеся, і у вас буде така краса. Від замовлення до отримання одна мить. Відправка по всій Україні. Нам доставочка була у Харківську область. Доставочка була безкоштовна. Рекомендую пана Юрія. Телефонуйте, пишіть, і ви будете задоволені. Всім мирного неба!